Всіх вітаю на каналі Польська для українців. Лекція номер шістдесят три. Отож, jedziemy. Lekcja номер шістдесят три. Е, Rz в польській мові читається як е, Ж. Z з крапкою. В польській мові читається як Ж. Z з такою е, е, якби наголосом. Е, в польській мові читається як м'яке З. Е, де чуєте, дивіться, горіх, приклад. Я вам зразу таки вибрав дерево, горіх. Е, і горіх в польській мові orzech. І вже ми маємо Rz. Е, всюди, де ви чуєте в, у польській мові Ж, а в українській, в російській, слов'янській, не знаю, які там сербській мові, яка би там мова не була, якщо ви чуєте букву Р, а в польській мові чуєте букву е, Ж, все, Rz. Таке Ж пишемо. Таке більше. Е, далі. Е, коли ви чуєте звичайне життя, як життя, життя, е, жолуб, там, жоломб, е, ну, я не знаю, всі, всі, що українські слова, які там е, е, в польській мові подібні і мають е, українську букву Ж, Ж, і тоді польська буде одна буква Ж. То дуже, дуже просте правило. Я е, дуже довго вчив, щоб до такого висновку вам оце от, е, е, такий виняток вам показати. Розумієте, таке саме е, м'яке «з», воно рідко хто його подає, тому що слів таких в польській мові, ну, може, в цілій мові знайдете там, я не знаю, там, ну, ну не можна сказати, воно може десь там знайдеться, десь там і, і з пів тисячі тих слів, е, у цілім там на двісті тисяч, розумієте, але вони використовуються, е, є такі найпопулярніші, якраз я вам якраз їх у минулих лекціях подав, так ми і сьогодні зараз поїдемо, побачимо, так? Тут маємо, зразу знизу вам кажу, późno, jest za późno, luźno, е, е, luźno, luźne buty, чи luźne щось там у шпадлю, там щоник luźny, там лата, там, чи щось, щось таке там, так, або znaleźć coś, знайти, там groźny pies там, так, чи, чи coś tam takiego, kot groźny, ta, tak, czy facet, czy kobieta groźna, jak jest zła, tak. No i takie rzeczy, nie? Dalej, e, Goździka, goździk, квітка, теж goździk. І маємо, воно так чуть-чуть з м'яке, але дивіться, luźno, і воно так якби читається як м'яке ж, але ви чуєте такий звук, я ну, не можу, як я вам тут ж м'яке напишу, ви почнете путати разом з тим. Тому більше вам подаю як м'яке з. Воно так, ну не можу я такої транскрипції е, видумати, щоб вам, ну, пояснити. Тому що е, зрозумілі люди зрозуміють так, а простим таким, кому важко зрозуміти, їм легше зрозуміти оце з м'яке. Я мушу знайти якусь серединку, розумієте, бо всі вчать мову, і мені неохота, щоб хтось через якусь оце, що я зараз тут напишу ж м'яке, і скаже, та що то він мені неправильно подає, розумієте? Для того я вам е, зразу кажу, е, по лекції пояснюю, е, ви слухайте, коли я вимовляю, слухайте, як поляки вимовляють на місці там же, і, і будете, ну, добре, jedziemy. Orzech włoski jest pożytecznym, jak również pożywnym drzewem. І маємо горіх. Так, горіх. Е, і, а там чуємо ожех. І дивіться, є така фамілія Ожук. Ожук. Це о, о, ожок, так якби опік, так? І, і воно пишеться з, е, з буквою отакою. І тут, бачите, дуже подібне слово, е, а Rz в, в слові горіх. Тому що, е, дивіться, хто розуміє старослов'янську або російську мову, він може витягнути те слово з якоїсь мови, з любої, якої ви можете витягнути мови слов'янської. Якщо ви в польській мові чуєте «ж», а в, в українській або в російській так само чуєте «ж». Все, це, це вже сто процентів «з» з крапкою. сто процентів. Ну. Далі, якщо ви не знаєте, чи ж м'яке, чи ж тверде, оце от, пишіть без нічого. Я вам, звичайно, краще писати граматично. Ну, якщо ви не вмієте, забули правило чи що, то пишіть просто такий зігзаг, а крапки там не кладіть, поляк додумається. Навіть якщо ви пишете комусь лист чи, чи повідомлення, просто напишіть букву е, Ж. Навіть якщо ви е, напишете тут букву Ж, поляк то прекрасно зрозуміє. Ну, бо м, Ну, як вам сказати, то і так дуже добре. Це вже я вам так якби, то вже для вас так якби вища математика порівняно, ну, можна сказати і так. Так. Е, дивіться, orzech włoski jest pożytecznym, jak również pożywnym drzewem. І тут маємо два таких е, слова подібних. Вони можуть бути взаємозамінні, але е, пожитечний, пожитечний, то е, от е, річ якась пожитечна. Наприклад, е, наприклад, на, на оцій кісоці, так? Вона для мене пожитечна, тому що я можу грати на гітарі, бринькати там пальцем, там добувати якийсь звук, але е, розумієте, вона приносить якусь користь. Скоріше вчися, скоріше, то є пожитечна річ. Так само е, я хочу собі видобути якийсь інакший звук з гітари, воно для мене пожитечне, але воно не є поживне. Я його не, ну, розумієте, не з'їм. Тому така різниця, що поживне, поживне то то, що ви е, можете е, ужити до вживання, а пожитечне, чому воно пожитечне? З горіха можна зробити меблі, з горіха можна зробити підлогу, шафу і так далі. Розумієте, горіх е, пожитечний тим, що ви можете ще його вдихати повітря, є для когось корисний. А з його листя можна жука травити, так? О, маєте. І то, то є його пожитечність. То, то я вам пояснюю, щоб ви розуміли пожив, різницю між поживним і пожитечним. Е, бо поживний то, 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 що поживне, так? А пожитечне то то, що ви маєте до ужитку уживати. Е, ну, бо, е, ну, добре, то забагато філософії. Далі, як również, е, ну, то поживним drzewem. І тут ми маємо orzech, горіх і дерево, drzewo. Ще би було krzew, е, корч, і так само було би Rz. Тут би написав К, і тут було би е, просто кінець, і то було би krzew. То було би корч. І, і корч, і ви чуєте е, букву Р, і все рівно тут маємо Rz. Воно хоч десь там далеко втікло, але все рівно ви чуєте ту букву Р. Ну, це, це вам для прикладу, щоб ви розуміли. Дивіться, rano wstawaj dużo. Dużo, е, dużo то маємо дуже. Е, і все, живий приклад, будь ласка. Е, dużo, але у польській мові dużo. Е, Zjadłem dzisiaj dużo jabłek, zjadłem dzisiaj dużo e, pizzy, zjadłem, e, wypiłem dzisiaj dużo piwa. О, dużo piwa, dużo, так? Маємо дуже багато, так? Ну, або wstaje dużo później, а, або wstaje dużo wcześniej. О, це для вас, щоб ви зрозуміли. Dużo wcześniej.
Ну, то добра, добра приповідка, так? Рано вставай дуже вчесні, так? Е, бо день обманливий, то запам'ятайте, що все, е, е, що людина зробить до дванадцятої години, того після дванадцятої вона вже ніколи не зробить. Якщо, ну, звичайно, що якщо вона від одинадцятої до дванадцятої, але якщо говорити про вісім годин до дванадцятої чотири і після дванадцятої чотири. В кожний день, якщо людина робить одну і ту саму працю, то найбільше вона робить до дванадцятої. Після дванадцятої це вже обід, там то, там туди-сюди, і вже, ну, розумієте, це якраз щодо роботи, так? І для, для користі. Далі, żeby. Ви дивіться, якщо в польській мові ви е, тут не маєте крапки, а тут маєте такий е, хвостик, то є зуби. Ну, і тут ви можете попастися на велику помилку. Ну, як напишете щоб, бо то żeby це щоб, щоби. А ви не дасте отут тої крапки, а тут е, не дасте цей, це вже буде непонятно, чи земби, чи, ну, чи жеби. Ну, на то зверніть собі трошки увагу, так? Далі, zdążyć. Zdążyć то встигнути. Я вам тут це так само підчеркнув, бо ми його проходили. Тут ми так само проходили це е, і м'яке це, ще че м'яке, так? Е, ми то перед, е, ну, wcześniej, а де? Але ні, тут, тут без того, правильно. Далі. Щоб встигнути, рано вставай, е, більш рано, можна сказати, або раніше, щоб встигнути випити кави під горіхом. Е, горіх – корисне дерево і для філософії, і для... І навіть коли ви йдете помолитися під горіхом чи під дубом, е, багато пророків так молилися. Ну, древо то воно довго жиє, розумієте. Ми, ми вродилися, ну, якщо його не зрізати так, саквої, саквої так, що можна було хату в середині тої саквої зробити. Взяли, повирізали дерева, котрі мали по десять, по п'ятнадцять тисяч років. І, о, мудрий. Що зробити? Ну, бачите, ну, аби, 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 то так як е, е, В життю є, що людина собі ціле життя будує свою опінію про себе, добру опінію, теж, теж польське слово, добру думку про себе, добре якесь там, ну, якесь добре здарення в кожному голові про ту людину, добрі статки, все, все здобуває ціле життя, а втратити можна все, бабах і нема. Ну. Так що на то теж треба вважати по життю, так, далі. Е, далі, żołnierz, дивіться, приклад. То вам, е, розумієте, такі слова ви можете, ну, не будете використовувати, але вони вам, на, вас навчуть, що ви е, з часом десь будете бачити інших багато слів. Żołnierz, również, е, е, ну, та там хоч на вулиці той малий гуняш, і то, і то так само треба написати через Rz. І воно так само буде через <laughs> вийде на букву Р. Я перепрошую, звичайно, для прикладу, але е, ви такі слова, напевно, на вулиці чуєте. Ну, не треба було мені, може, того говорити. Це не богословська лекція, поза тим розуміти треба, так? Далі, жаба. Жаба. Е, е, ну, маємо українське слово жаба, руське слово жаба, е, все, ж з крапкою, так як я казав. І маємо жека, ріка. Е, Жека або жекні, е, скажи, там, жекай, е, рекай по-чеськи, рекай. Е, е, ну, і тут маємо Rz. Рекати то говорити по-старослов'янськи, речити е, старослов'янськи. І тут, ну, хто, хто, ну, м- як то, чуть-чуть знає ті мови, то й може легше пройти. Далі. Е, ну, Жека, то я вже дуже багато пояснював. Так, йдемо на з м'яке. Późno. Jest za późno. Dzisiaj już za późno, ale pan późno przyszedł, czy pani późno zadzwoniła, czy po co tak późno to e, było ruszać, e, to już dziś za późno. E, no, ta, to ще можна сказати, то już musztarda po obiedzie. Ви ще можете вчути таку річ, якщо запізно, то е, можна сказати, позам'ятане, е, ну, późno, pozamiatane. Do widzenia. Ну, щось таке. Ну, далі, luźno. Luźno це як нога в буті, в чоботі, в гумаку за тридцять дев'ятий розмір, а вона в сорок п'ятому, то luźno. Ну, бо якщо тридцять дев'ятий в сорок першому, то ще так. Luźno, але не bardzo, так? Далі, znaleźć, е, znaleźć, знайти. Маємо Так само з м'яке. Goździk. Goździk — це гвоздика квітка. Ну, е, в деяких мовах е, е, квітка має чоловічу назву, а в деяких е, жіночу, то вже дехто як е, назвав, так? Не знаю, може тюльпан, туліпан, може, може цей. Ну то вже таке, тут він до, не тулиться до того букету. Добре, поза тим, бачимо, я вам постарався, так? Ще я вам казав в минулій лекції, там був groźna, groźny pies, ви можете на брамі побачити і так далі. Е, groźny, groźna, groźne, е, groźny wygląd. Е, то ще можна сказати, чому такий groźny? Ну, бо десь хтось це розізлив, так? Ну, але то, ну, комусь виглядає, маленькій дитині старший не так подивиться, і вже дитина плаче. Та, groźny. Groźny wujek. А он такий groźny. Ну, це саме я як десь когось на городі працюю, подивлюся, ой, wujek такий groźny, ну, то який groźny. А потім вже тиждень попрацює, то вже тому грозному вуякові е, забавки понаносять і на голові сидять, і вилізуть, Бог знає куди. <laughs> Він не такий грозний, як сі видає. Ну, розумієте, діти, вони лише так притворюються. Ну. Так старайтеся, щоб, якщо ви десь працюєте, щоб і діти до вас були прихильні, бо е, якщо ви на довший час будете працювати, а діти вас не приймають, то ви або мусите міняти роботу, або підхід. Ну, то якраз той groźny. Часами не так подивишся і, ну, казав мені один поляк, так на кінець я вам скажу, що е, вам так е, здається, що я там до вас там злий, там щось, там то, але е, каже мені жінка все, ти на тих працівників то дивишся, аби так groźnie nie zobaczysz, там groźnie nic nie powiedziesz, там не то, не то, а przychodzisz do domu i ja to wszystko zaraz zbieram po nich, po pracownikach. Тобто і шеф старається, ну, не думайте, що е, ну, кожному, кожен має своє, так? Кожному важко по-своєму. Вам важко вчити мову часами. Мені важко було сьогодні так то все скомпонувати, щоб вам е, воно зібралося не так, як по книжках, а так, як вам для життя треба. І, ну, як кажуть, е, to know for life. Тобто, щоб знати для життя.
Вчіться, старайтеся, підписуйтеся, маєте поза плечами ще шістдесят з чимось лекцій. Бачите, десь часами я довго говорю, промотайте, головні йдуть там до сімдесяти відсотків відео. Короткі всі головні, а такі довгі там сімдесят-вісімдесят відсотків. Деколи в кінці щось так само скажу корисного. Дякую, кланяюся.